Всім привіт, це Мурчика. Сьогодні я вас навчу малювати котиків. Дивіться. Ми малюємо таку голову. Бачите? Тепер малюємо вушка. Отак здається, що ми малюємо простого котика. Тепер малюємо отаке. І отут отаке. І потім ми малюємо таке. Наш котик трошки готовенький. Ми таке малюємо. Так, тепер малюємо такі лапки домальовуємо. Так во. Такий котик у нас. Тепер малюємо таке. Потім ми домальовуємо такий хвостик, отакий носки. А потім ми очко малюємо такими. І все. Малюємо вот так во. Во. І, наприклад, ми намалюємо якогось кота і ми намалюємо таке. Намалюємо такого я кота намалювала, але це не просто такий кіт. Нам треба тут намалювати отаке. Тут таке. Тут на лапках. Вона ж кіт. Чого тут такого? Це ж просто кіт. Як ви не вмієте намалювати простого кота? Ви не вмієте малювати кота? Вчіться.